В Україні погіршується погода. Укргідрометцентр прогнозує нічні заморозки в західних і північних областях. І це треба взяти до уваги, звісно, і водіям першочергово. Бо вранці дороги, особливо для нас, які добираються на роботу о 5 ранку, будуть не лише мокрими, а ще й слизькими. Ну і тут же ж варто пам'ятати, що не просто треба бути максимально обережними, треба пам'ятати, що ваша безпека залежить не тільки від вас, а ще й від інших людей.
Ну, таких, наприклад, як ось ця добра літня жіночка, відео зняли випадкові свідки у Києві, в мікрорайоні Солом'янка. Коротше, бабуся форсує проспект там, де немає навіть натяку на перехід, там перелаз. Вона перелазить через відбійник і намагається перетащити через нього ще й повний візок речей.
А.
Ну, на щастя, це все помічає поліція. Ось копи зупиняють рух, допомагають жіночці, так би мовити, завершити маневр, дістати з іншої сторони вулиці. Ну, уяви собі, там же три смуги в один бік, три смуги в інший бік, там подвійний відбійник, а бабулю це не зупиняє.
О, дивись, по-перше, наші бабульки можуть все, якщо їм треба встигнути на маршрутку на іншій стороні. По-друге, вони в нас прекрасні акторки. Це завжди, ну ти не пам'ятаєш ніколи, як бабуська біжить через всю дорогу.
Чого?
Вона біжить, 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 біжить швидше, ніж ти.
Так.
Біжить, біжить, забігає в маршрутку і таким втомленим поглядом така на те: синулько, уступи місце, так ножки болять.
Чекай, а ти думав, що вона не буде стомлена після того, як вона біжить? Чи ти вирішив, що вона грає?
Ну, Хас би уступив, але він водій цієї маршрутки, краще передавала за проїзд.
Ну, дивіться, слава Богу, що цього разу обійшлося без жертв. Але якщо бабуся не позбудеться звички переходити дорогу ось так, то ризикує стати героїнею нашого дайджесту ДТП, черговий випуск якого ми якраз таки от подивимося прямо вже.
Ой-ой-ой.
Правила створені для того, щоб їх порушувати. Мабуть, так подумав водій автомобіля «Вольво». Чоловік проїхав на заборонений сигнал світлофора та зіткнувся з автомобілем «Додж». Інцидент стався в столиці на перехресті проспекту Академіка Паладіна та вулиці Стеценка. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні прибули на місце та з'ясували обставини автопригоди. Інспектори склали на порушника протокол за статтею «Порушення ПДР, що спричинило ДТП». Знайшлися ті, хто полюбляє ігнорувати правила і серед пасажирів. Цей чоловік вирішив, що гарною ідеєю стане перехід дороги у невизначеному для цього місці. Водії були, м'яко кажучи, шоковані.
Чи що?
Якщо порушнику правил нікого звинувачувати, крім себе, то деякі водії результат невдалого кермування можуть списати на дощ. Під час негоди вчора сталося чимало ДТП. Користувачі соцмереж зафільмували аварію біля площі Європейського Союзу. Ще одна сталася на Деміївській площі.
Мото ДТП.
На цих керманичів, мабуть, впливали магнітні бурі, адже дорога була сухою.
Їхав по проспекту Перемоги, підрізав мене, здається, Pathfinder. Витормозився переді мною, все, гальмівний шлях мій. Я його наздогнав, і він втік.
В Одесі теж вирувала негода. Вітер повалив дерево, яке придавило дві припарковані на узбіччя автівки. В іншій частині міста, як пишуть користувачі інтернету, збили мотоцикліста. На місці працювала швидка та правоохоронці. Деталі встановлюватиме поліція. А в Івано-Франківську неподалік від міського кладовища сталася серйозна аварія. За інформацією тамтешніх пабліків, зіткнулися легкова автівка з вантажівкою. Легковик відкинуло на узбіччя, а вантажівку від сили удару перекинуло набік.